Будемо змальовувати в цілому геополітичну картину. Ці вихідні увійшли в історію. Після тижня ескалації та попереджень Сполучені Штати вступили у війну і завдали прямих і нищівних ударів по трьох ключових ядерних об'єктах супротивника. Йдеться про Фордо, Натанз та Ісфахан в Ірані. Завдали військового удару, якого до цього всі намагалися уникнути. Дональд Трамп підтвердив, що це не попередження і не порожні слова. Штати тепер офіційно залучені до глобальної ескалації. В операції брали участь стратегічні бомбардувальники, невидимки Бі два, кожен з яких коштує два мільярди доларів. Це єдиний у світі бомбардувальник, здатний непомітно пролетіти одинадцять тисяч кілометрів, скинути вісімнадцять тонн бомб і повернутися без дозаправки, залишаючись невидимим для радарів. Цілі у Фордо вразили дванадцять надважких тринадцятитонних бомб для бункерів, здатних пробивати метрову товщу скель. Такі застосовують тільки в найекстремальніших випадках. Наприклад, коли необхідно знищити ядерний центр, захований у горах. Бомби було застосовано в бою вперше. По цілях у Натанзі та Ісфахані своєю чергою завдали удару тридцятьма крилатими ракетами «Томагавк», запущеними із підводних човнів. Це легендарна зброя, з якої Штати починають майже всі війни. Президент Дональд Трамп стежив за ходом операції в ситуаційній кімнаті під Білим домом. Повний бойовий комплект скинули на головний об'єкт Фордо. Трамп зробив ставку на те, що Іран не зможе відповісти, а його ядерна програма мертва. Тепер Трамп заговорив про зміну режиму.
Я вважаю, що політично некоректно використовувати термін «зміна режиму», але якщо нинішній іранський уряд не здатен зробити Іран знову великим, то чому б ця зміна не мала відбутися?